Усім привіт! Рада вітати вас на каналі Територія Таро. Мене звуть Олена. І сьогодні на Таро традиціях хочу подивитися таке питання. Так, чи почав знову Китай допомагати РФ зі зброєю, боєприпасами? Ну, такі, тому що пишуть, що я читала в новинах, що приземлився літак, якийсь вантажний із Китаю до Росії. Чи це приїхали, ну, дійсно припаси, зброя? Так, поки я тасую, ви, будь ласка, поставте лайки, а також, якщо не підписані на мій канал, то обов'язково підпишіться. Це дозволить поширити це відео. Я вам буду дуже-дуже вдячна. Так, чи допомагає Китай на зараз РФ Росії зброєю та боєприпасами? Чи допомагає Китай на зараз Росії зброєю та боєприпасами? Я думаю, так. У них є домовленості, які їх задовольняють і ту чи іншу сторону. Іде карта допомоги, шестірка пентаклів. І на дні колоди жриця нам говорить про таємну допомогу. Дивіться, ну, надають, бачите, дають, тримають. Хтось дає, хтось тримає. Угу. Але, знаєте, тут 50 на 50, або, знаєте, або декілька варіантів, можливо, якось декількома партіями чи декількома варіантами. Але поповнюють, так, 100%. Поповнюють їхню стабільність. Тому, ну, якоби тут уже і дивитися, да? Чи літак, який прибув з Китаю, це зі зброєю? Літак, вантажний літак, який прибув з Китаю до Росії, він зі зброєю? Ну, так. Да, і таку, знаєте, яку можна кидати, яка летить швидко. Так, у них є співпраця, вони активно співпрацюють. Тому очікують іще. Тому тут, ну, всі карти на лице. Тому ось такі мої дорогенькі, таке відео, що дійсно вони працюють з Китаєм.
Чи хтось, ну, чи якось надалі хтось зможе це перешкодити? Давайте спитаємо, чи надалі хтось зможе перешкодити цьому співпраці Китаю та Росії? Чи надалі чи хтось зможе перешкодити співпраці? Ну, це все таємно, таємно, знаєте, там домовленості дуже таємні. Можуть якісь маніпуляції бути, може якісь санкції бути, але все далі вони в обхід всьому підуть і будуть далі задоволені. Тому плануватимуть і надалі. Плануватимуть і надалі. Будуть їм хтось, можливо, палки в колеса кидати. Знаєте, будуть якось тут якось тримати оборону, тому що їм, ну, не буде все подобатися. Але як надалі буде помощь, так вона і буде помощь. Таємна. Тому такий прогноз вийшов коротенький. Дякую за увагу. Бережіть себе. Слава Україні!